Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Колумбійські наркотики на Волині: на Ягодині затримали пасажира з канабісом. Жорстоке побиття у Львові. Підлітки напали на знайому і знімали це на відео. У Хмельницькому жінка викинула немовля у смітник. Їй оголосили підозру. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 березня. У студії працює Христина Дричик. І далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Підтвердили загибель у Донецькій області 47-річного солдата Андрія Драганчука з міста Ківерці Луцького району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради. Відважний захисник був мобілізований до лав ЗСУ 19 квітня 2024 року. Служив у механізованому батальйоні на посаді оператора відділення протитанкових ракетних комплексів. Герой трагічно загинув 31 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Максимільянівка Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять та шана захиснику. 24 березня у Луцьку провели в останню дорогу мужнього воїна Олександра Повха. Аби попрощатися з героєм, прийшли рідні, друзі, побратими та усі небайдужі волиняни. У цей дощовий день, 24 березня, Луцьк прощається із відважним воїном Олександром Повхом, котрий у свої молоді роки трагічно загинув, борючись із безжальним ворогом. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні та близькі загиблого захисника. Мужній Олександр Повх захищав свою батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення. Воїну було лише 24 роки. Друзі згадують його як хороброго та сильного чоловіка.
Я його друг з дитинства, ми з ним дружили дуже довго, часто гуляли. І якраз так мені розказав просто друг, каже, типу, що Сашка загинув, і типу, я аж був здивований.
А розкажіть, ким він, як він пішов воювати, коли?
Його забрали на війну. Він, походу, добровольцем пішов.
А коли?
На початку війни ще. Він 3 роки відслужував і загинув. Його підірвали на міні. Хорошою людиною він був, доброю. Ну, він завжди був за справедливість і чесним. Ну, саме, що мені подобалось, що він чесний. Типу, як щось не так, то він завжди рішав його по справедливості. Мужиком був завжди.
А розкажіть про його родину, про батьків, про братів, сестер, можливо.
Він жив з нами, типу, на цей по сусідству. Завжди допомагав. Якщо щось не так, то Саш, давай тут треба допомогти. Він завжди приходив, допомагав.
Олександр Повх трагічно загинув 14 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Колодязне Харківської області. Знайомі не можуть повірити у цю гірку втрату.
Я знала, бо сусіди. Дуже хороша людина, дуже. Що можна сказати? Хай з Богом спочиває. Вічна пам'ять.
Рідні загиблого героя розповідають, що він був відважною людиною. У нього залишилася маленька донечка.
Рідня. З перших днів знаю. Рождення.
Да.
Дуже хоробрий чоловік. Воював з перших днів. На контрактника.
Був прикордонником, а потім забрали його туди, відправили і все. Дитина залишилася 2 роки, тільки було у нього.
На сім'я.
Там 2 роки тільки було.
2 роки.
Волиняни на колінах проводжали в останню дорогу Олександра Повха. Поховали героя на кладовищі у селі Забороль. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Вранці 24 березня близько 10-ї години рятувальники отримали повідомлення про пожежу в житловому будинку у селі Голишів Луцької громади. На місце одразу прибули вогнеборці та оперативно ліквідували займання. Причини загоряння наразі встановлюються. Власницю будинку госпіталізували до лікарні. На митному посту Ягодин завдяки службовому собаці виявили темно-зелену речовину рослинного походження, схожу на канабіс. Як повідомили митники, її намагався ввести в Україну громадянин Колумбії, який подорожував рейсовим автобусом Познань-Київ. Наркотики він сховав у металевій банці у своєму рюкзаку. У цей же час на митному посту Устилуг виявили ще два випадки незаконного перевезення наркотиків. Пасажирка автобуса, яка виїжджала до Польщі, приховала у кишені жилетки скляну колбу з канабісом. А у чоловіка, який також прямував за кордон, у куртці знайшли порошок білого кольору, схожий на небезпечну психотропну речовину альфа-ПВП. Усі речовини вилучені та передані правоохоронцям. Попередня кваліфікація справ – незаконне перевезення наркотичних засобів без мети збуту. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 24 березня російські війська завдали удару по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу сталася пожежа, постраждала 54-річна жінка. Медики надали їй допомогу на місці. Від госпіталізації вона відмовилася. За інформацією голови Запорізької ОВА Івана Федорова, вибуховою хвилею пошкоджено вікна багатоповерхівок, гаражі та приватні будинки. Також неспокійно було й на Київщині. У Фастівському районі поранень зазнав 37-річний чоловік. У нього осколкові ураження живота, грудної клітини, стегон і голови.
Постраждалого госпіталізували. Окупанти пошкодили два приватні будинки, а також спричинили пожежу на території торговельного підприємства, яку ліквідували рятувальники. Про наслідки обстрілу Київської області повідомив очільник ОВА Микола Калашник. Завдали окупанти дронових ударів і по Херсону та селу Дудчани на Херсонщині. Внаслідок атаки є постраждалий та пошкоджені будівлі. Як повідомили в Херсонській ОВА, близько 11:40 ворог вдарив дронами по обласному центру. У Дніпровському районі під удар потрапив 54-річний чоловік. Він отримав вибухову травму та травматичну ампутацію фаланги кисті. Постраждалого госпіталізували. Внаслідок атаки на Дудчани в Бериславському районі пошкоджено житловий будинок. Зруйновано фасади покрівлю, вибито вікна. Інформації про постраждалих наразі немає. Крім того, медична допомога знадобилася 64-річній жінці, яка ще 22 березня отримала вибухову травму та контузію через обстріл передмістя Херсона. Вона лікуватиметься амбулаторно. В обідню пору російські війська завдали ракетного удару і по Сумщині. Про це повідомив начальник ОВА Володимир Артюх. Епіцентр вибуху був біля житлових багатоповерхівок. Постраждала також школа, однак діти в момент атаки перебували в укритті. На цю хвилину відомо про 74 поранених, серед них 14 дітей. Для тих, хто залишився без житла, у дитячих садках організовують місця для ночівлі. СБУ затримала агента ФСБ у Харкові, який готував схрони з вибухівкою та збирав дані для ударів по оборонних підприємствах. Як повідомили в СБУ, 24-річний харків'янин був завербований через проросійські коментарі в Телеграмі. Він отримував координати тайників із вибухівкою, доповнював їх і створював нові. Також збирав інформацію про оборонні заводи для ракетних атак. Під час обшуку в нього знайшли докази зв'язку з ФСБ. Суд відправив його під варту без права застави. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. СБУ затримала в Одесі агентку ФСБ, яка збирала координати для ракетного удару по базі морпіхів ЗСУ. Під виглядом прогулянок із шестирічним сином вона фотографувала військові об'єкти, відзначала їхні координати на картах та готувала агентурні звіти для передачі російським кураторам. Агентка сподівалася після виконання завдань утекти до РФ, однак її затримали на початковому етапі шпигунської діяльності. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру у держзраді. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці Львівщини розпочали кримінальне провадження за фактом побиття 15-річної дівчини, яке сталося 3 березня в одній із квартир Львова. Як з'ясували поліцейські, підлітки заманили знайому на квартиру, де жорстоко били руками та ногами. Відео інциденту потрапило в соцмережі 23 березня, після чого правоохоронці оперативно встановили учасниць конфлікту. Нападниця та потерпіла мешканки Львова, їм 15 і 16 років. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція статті передбачає штраф або обмеження волі до 5 років.
У Хмельницькому жінці повідомили про підозру у справі щодо залишення своєї новонародженої дитини у смітнику. Про це інформує Суспільне Хмельницький. За даними слідства, 15 січня 2025 року підозрювана народила вдома хлопчика, замотала його в рушник, поклала в поліетиленовий пакет і винесла до сміттєвих баків. Після цього вона повернулася додому та приховала сліди пологів. На щастя, немовля помітили перехожі і викликали поліцію. Зараз дитина перебуває у лікарні, а органи опіки розглядають питання про її передачу у дитячий будинок. Під час судового засідання жінка заявила, що розкаюється у своєму вчинку та хоче, щоб її сина всиновила хороша сім'я. Як пояснила вона, пішла на такий крок через страх людського осуду. У 2024 році її чоловік військовий зник безвісти, а біологічний батько дитини не бере участі в її житті. Жінка також зазначила, що сама виховує двох неповнолітніх доньок, а їхня сім'я мешкає в одній кімнаті. Наступне судове засідання відбудеться 31 березня. Підозрюваній загрожує до 3 років позбавлення волі. Далі до новин світу. У центрі Москви 24 березня спалахнула велика пожежа в елітному житловому комплексі. Вогонь охопив близько 100 квадратних метрів. Горів дах або пентхаус на верхньому поверсі, повідомляють місцеві медіа. Апартаменти в ЖК коштують понад 186 тисяч доларів. Усі квартири вже продані, але не заселені. Там тривали ремонтні роботи. Сайт комплексу після новин про пожежу перестав працювати. Згодом рятувальники повідомили, що загоряння вдалося локалізувати. Цього тижня американська делегація на чолі з Ушею Венс, дружиною віце-президента США, вирушить до Гренландії. Про це повідомляє Reuters. До складу делегації також увійдуть радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц і міністр енергетики Кріс Райт. Вони планують відвідати американську військову базу Пітуфік та взяти участь у національних перегонах на собачих упряжках. У Білому домі заявили, що візит спрямований на зміцнення партнерства та економічної співпраці, а також на підтримку права Гренландії на самовизначення. Поїздка відбувається на тлі заяв президента США Дональда Трампа про можливу анексію острова. Однак уряди Гренландії та Данії вже відкинули такі плани. 24 березня Міністерство оборони Білорусі оголосило про початок перевірки бойової готовності Збройних сил за наказом Олександра Лукашенка. Як повідомляє Міноборони, військові частини мають підготувати техніку до виконання навчально-бойових завдань, провести інженерне обладнання позицій, маскування та оборону визначених районів. Перевірка передбачає використання ударних і розвідувальних дронів, а також авіації. У відомстві заявили, що враховуватимуть досвід сучасних військових конфліктів. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.